Добрий день, шановні телеглядачі! Ми раді вітати вас на конкурсній програмі «Інтелектуальні бої дві тисячі п'ятнадцять», яка проводиться для випускників загальноосвітніх шкіл першого-третіх ступенів Закарпатської області, переможців та призерів обласних предметних олімпіад. Сьогодні ми розпочинаємо сезон ігор дві тисячі п'ятнадцятого року в номінації «Кращий математик». І зараз відбудеться просто. Хвилюєтесь. Це або Карл Фрідріх Гаусс, або Лобачевський Микола Іванович.
Хто з математиків першим увів буквені коефіцієнти? Ну і такі варіанти відповіді.
У Вікторії теж тринадцять балів, і вона поділяє з Ярославом друге місце.
Гуманітарні науки, що здається з першого погляду, що не мають ніякого зв'язку з математикою, вони мають зв'язок. Лінгвістична математика допомагає нам знайти якісь закони в мові. Також є фрактальна геометрія, це дуже чудова тема. За допомогою неї можна пояснити, як ростуть листочки на деревах, як розростаються ліси.
Е, Так, е, це справді е, математика, це цариця наук.
Правила її виговорення і правила орфографічність певної мови можна довести з допомогою математики.
За максимальною шкалою чотири бали.